Вихідці з тіктоків і з рілсів. Це окрема така каста блогерів.
Мгм.
Це ви маєте добре їх знати. Це щось по типу Діанки сільського блогера.
Нащо мені йти на фізичну роботу? Я заробляю кошти в Тіктоці. Я ж не буду вкладувати за 8 тисяч, я ж не ти. Я знайшла собі роботу, веду собі контент, і люди за це мені донатять.
Я не пам'ятаю, як дівчинку звати, яка кричала в тіктоках «Вогник, вогник, жарко, жарко».
Їх дуже багато таких, да.
Так, їх дуже багато, які займаються трешем повним.
О, морозиво, бррр, холодно. Г, Г, Г. О, вогник, жарко, жарко.
І вони дійсно прижилися в "Інстаграмі"?
В Інстаграмі не зовсім, але через те, що дуже легко люди, ну, Тік-ток створив дуже легкі умови переходу в Інстаграм, дуже швидко, особливо діти, підписувалися на їхні сторінки в Інстаграмі. Не можна сказати, що їхні сторінки в Інстаграмі таких тікток-блогерів, вони ефективні, але кількість є. І, знову ж таки, бізнес не буде задумуватись, звідки взялась та кількість. Якби весь маркетинг, знову ж таки, цих соціальних мереж побудований на тому, що ти маєш робити якийсь треш, щоб подовше утримувати увагу. І саме тому з'являються ці вогник-вогник, або, наприклад, я не знаю, я бачила там, чоловік сидить в пакеті АТБ і б'є себе ковбасою, ну, та ти мені подаруєш якийсь подарунок, я себе кілька разів вдарю ковбасою. Ну, вибачте, це вже.